Це вже п'ята персональна виставка двадцятисемирічного житомирського художника Ігоря Донченка. Проте перша, де представлені роботи як живописця, так і фотокомпозиції.
Останнім часом почав займатися фотографією десь близько трьох-чотирьох років. Це дуже допомагає мені у створенні картин, фотографування в більш таких недоступних місцях, де важко з етюдником дістатись. І потім я тут навіть є такі роботи, які написані по мотивам фотографій і фотоподорожей.
Майстер, зізнається, надихає на створення шедеврів навколишній світ. Він багато подорожує, їздить на пленери, відтак і у власній колекції має робіт, що й самому важко підрахувати.
Олійні роботи легше підрахувати, думаю, десь в районі ста, може, є, а акварельні я не можу підрахувати. Дуже багато.
На урочисте відкриття виставки завітав і ректор університету Петро Саух.
Мистецтво робить нас, відкриває нам нові грані світ, світу. І от е, ця виставка е, дає нам можливість е, доторкнутися до того, щоб усвідомити життя у всіх його фарбах.
На виставку прийшли як друзі, знайомі художника, так і просто поціновувачі живопису. Відвідувачі експозиції стверджують, талант Ігоря Донченка потужний, а мистецтво цікаве.
Я ходжу на його виставки і завжди відкриваю для себе, ну, цікавий світ як України, зображений на цих чудових картинах, так і внутрішній світ Ігоря Донченка.
Дуже цікаво, дуже гарно, дуже пейзажно, дуже багато цікавих картин різних пір року. Дуже воно все красочно, якось не смурно, а так якось яскраво, світло, якось по-доброму.
Художник стверджує, вже працює над створенням інших, не менш захоплюючих полотен. Відтак найближчим часом буде презентована ще одна виставка Ігоря Донченка.